Йдемо на озеро в Доброгостів з боку вулиці Помірецької в Трускавці. Ми дійшли до Форельника, а потім за Форельником трошки далі повернули наліво. Так теж можна йти на Доброгостівське озеро. З цього боку у нас ще не було відео підходу до нього. І нас тут треба буде через невеличку річечку перейти. Це реально перейти. А далі буде ще дорога і буде Доброгостівське озеро. Коли дощі падають, в річці води, звичайно, значно більше. Можна, до речі, не йти через річечку і не їхати, як дехто їде, а справа є нормальний обхід. Тут, знову ж таки, якщо машиною їхати, от по дорозі ти можна йти по дорозі, а можна правіше трошки обійти через поле. Так навіть трошки швидше виходиться. А і тут же озеро буде видно. Підемо по дорозі. Повернемось вже до вас ближче до озера. А це все та ж дорога.
Чути ріжуть ліс. Звідти ми йдемо. А справа, оце вже там ліс. Далі це вже біля озера фактично. Тут зліва з'явилась, не було така, можна сказати, дорога. Кілька років тому її ще не було. А що єдине, що дорога одноманітна. Ти легко, дорога рівна, нормальна, але <laughs> одноманітна, якщо дивитися наліво, направо, кущі, кущі, кущі. Там десь далі, звичайно, з'явиться вже озеро, але тому ми так всю дорогу і не показуємо, бо фактично вона вся одноманітна. О, вже не тільки чути, а й видно, як ріжуть ліс. Хе-хе.
А знов стаємо на паузу, повернемось вже ближче до озера. Це там далі, це ще не озеро, це калюжа біля озера. Озеро буде ще далі, трошки ще. А на той бік відкривається краєвид, видно гори, видно вітряк на зимівках. Там за горами десь орів. А йдемо далі. Дуби. Не знаю, як вони вціліли, чи їх не знайшли, чи може вважається, що так біля дороги дуже помітно їх вирубати. До речі, вирубали дуби, хто знає, як з Трускавця через дачі на Модричі йти. Ну, фактично перед дачами. Там такі дуби росли. Вже їх нема. Прясло ще стояло. Перед дачами. Теж річечка. Гарно пташка співає. Ближче до озера вже все має більш цивілізований вигляд.
А, і там трошки видно озеро десь. Підійдемо, його вже краще стане видно. Якби листя не було на деревах, ми його добре бачили. Шпаків. А то озеро, біля цього озера завжди. Палатки, автомобілі, рибалки. Ще такого не було, що тут нікого не було. Ця частина озера нам раніше в кадр не потрапляла. Ми підходимо з іншого боку, ніж зазвичай. А на тому березі теж, бачите, палатки. І не одна. Висадили дерева. Напевно, можна піти чуть ближче глянути.
Теж відпочинок, рибалка. Вітряки на зимівках. Роль цих дерев, я розумію, в майбутньому, щоб тут автомобіль не заїжджав. Щоб заїжджали там далі, де вони заїжджають, а тут не заїжджали. Ну і далі, якщо подивитись за озером, це вже видно село Доброгостів. Там далі за селом Доброгостів, перед селом Уличне. А село Доброгостів і село Уличне зараз входять в склад Трускавця. Там є ще одне озеро. У нас було відео на каналі з цього озера і ще буде, я думаю. Фактично ми всі озера показали в околиці на в'їзді з одного боку в Трускавець, в іншому, як на Борислав їхати. Озер є дуже багато біля Трускавця. А річок ще більше. Знаю, я нарахував майже 30 автомобілів. З того, що тут стоїть. А вони далі ще є, напевно, десь буде 50.
А нерест у нас як? З 1 квітня до 10 червня, правда, нерест? О, там далі дамба, і там теж так спадає вода, є біля лісу у нас. Є на каналі відео, штучний водоспад створюється. Тепер варіанти інші, як потрапити звідси в Трускавець. Коротенько розкажу. Можна так обходити навколо озера цією ж дорогою. Де озеро закінчиться, вона піде наліво. І попри ліс, біля лісництва можна йти в Трускавець. Біля цвинтара, біля Станилі, ну чи через Станилю. І вийдемо в районі лікарні. Можна так іти. А можна зрізати тут напряму через ліс, є стежка, через ліс іти, я колись засікав, рівно 12 хвилин, якщо знаєте дорогу. І теж вийдете біля цвинтара, біля кладовища. І так само можна зайти ще швидше. Фактично з цього місця, де ми зараз, до Трускавця, до лікарні, можна зайти за півгодини, якщо швидко йти. До Стебницького кільця за 40 хвилин. 4000 кроків. Озеро з одного боку, озеро з іншого боку, а посередині дорога. Гарно. Яблуня квітне на тому березі видно. Хвилі майже як на морі, як на справжньому морі. А, тут можна, бачите, і засмагати, і купатися, і рибу ловити. Так, так, шановний Пеп, тут це все можна робити. Не знаю, наскільки успішно, але можна.
Лебедів цього року не видно. Тут минулі роки були лебеді. У нас на каналі можна подивитися, видно і лебедів на цьому озері, і влітку тут є, як купаються люди, засмагають, як рибу ловлять, і не влітку, і весняні відео є, і осінні. Та, і ми оце мали розказати, як іти стежкою через ліс. Стежкою через ліс, отут прямо біля цих куп сміття заходити. Стежка починається на Трускавець.